Всіх вітаю, восьме червня, субота. Давайте повідповідаю на ваші питання. Питання будуть такі. Кривий Ріг, подивіться загрози на тиждень, небезпеку. Далі, на кордонах з Україною більше п'ятисот тисяч солдат, ну, російської армії. Що чекати до кінця року Україні? Ну, можливо, це п'ятсот тисяч е, загалом і на кордоні, і на території України. Ну, запитаю так, як, я, так, як ви написали. Далі, в Білорусі розгортають установки «Іскандер». Що далі? Чи створять в Криму та на окупованих територіях федеральний округ? Далі, Херсонщина. Кринки дійсно окупували. Що чекати на лівому берег, на лівому березі Херсонщини цього літа? Літаки еф шістнадцять. Чи будуть влітку, на, чи дадуть літом, впродовж літа літаки еф шістнадцять Україні? Так чи ні? І чого така сильна затримка? І останнє питання. Вчора була зустріч Зеленського та Байдена. Головні теми, які вони там обговорювали, та ітог для України. Ось такі будуть, такі будуть сьогодні у нас питання. Починаємо Кривий Ріг. Так, місто Кривий Ріг. Сьогодні восьме червня. Місто Кривий Ріг. Небезпека на найближчі сім днів, на тиждень. Загрози з повітря. Які цілі у ворога Кривий Ріг на найближчий тиждень? Загроза ракетних ударів та дронів з повітря. Небезпека Кривий Ріг. Які цілі? Небезпека. Кривий Ріг. <clears throat> Так. Скажу так, енергопідприємства, якщо у вас там є в Кривому Розі, обережно, якісь заводи. Тут навіть карти кажуть, зупинити виробництво, зупинити заводи, зупинити промисловість. Отут їхня ціль, чітко, бачите, зупинка промисловості, щоб не було роботи. Їхня мета ось тут небезпека. Заводи, підприємства. Небезпека для Кривого Рогу на найближчі сім днів. Атака. <clears throat> Можуть літати розвідники. Тут падає світло, енергетика. Може бути і балістика. <clears throat> Дивіться, балістика падає і башня, і тут дев'ять кубків. Це скупчення людей, там, де люди гуляють, відпочивають. Іноді ця карта вказує на торговельні центри. Так, дев'ять, дев'ять кубків. Де це небезпека Кривий Ріг на цей тиждень? Де? Буде ще працювати П В О. Вибір. Що це за місце? Так, де люди гуляють, святкують. Е, повторення ситуації, пов'язаної з десь біля якоїсь дороги.
Коротше кажучи, Кривий Ріг. Тут важко сказати, але якщо у вас тривога, м, торговельні центри, там, де багато людей, будьте обережні. Також підприємства, заводи, енергосистема. Це теж. Далі, на кордонах з Україною <clears throat> більше п'ятсот тисяч російської, російських солдат. Що чекати? Е, А ну давайте запитаємо, на кордонах з Україною дійсно п'я- більше п'ятсот тисяч російських солдат? Вздовж кордону з Україною більше п'ятсот тисяч українських солдат, це правда? Ну, тут щось, е, не знаю, тут якась інформація, ну, щось тут не те з цією інформацією. Бачите, дві десятки, ось кордони. Ні, там, ну, менше. Ну, не знаю. Це, скоріш за все, мається на увазі е, всього. І на кордонах, і які зараз на фронті. Не знаю, менше. Так, е, на кордонах з Україною. м, Давайте так, що чекати Україні до кінця цього року в плані війни, в плані наступу, в плані того, що дуже багато російських військ на кордоні. Ось так запитаємо. Що чекати Україні до кінця цього року? Це якийсь обман, якась хитрість. Планування спеціально, якась хитрість, карта смерті. Е, Знов закінчення, е, щось будуть. Е, По-перше, м, цих, ці, цю армію на кордонах чекає знищення, ось смерть і знищення. У нас вже є чим бити. Також карти кажуть, що будуть якісь домовленості стосовно земель, стосовно українських земель, стосовно війни до кінця року. Все одно будуть якісь домовленості. Бачите, домовленості стосовно земель. Е, Контроль, маніпуляція до кінця року. Що чекати? Будуть прийняті якісь рішення, тобто підписання чогось, тому що карта справедливості – це завжди якась документація. Ілюзія війни, зміни. Війна в двадцять четвертому році може зупинитись в Україні? Диявол. Ну, ви бачите, що? Диявол не... Ми не будемо погоджуватися з тим, що запропонував диявол стосовно земель, бо нам це не підходить. А те, що ми пропонуємо, йому не підходить. Ну, стосовно закінчення війни я тут не можу чітко сказати. Але якісь домовленості все ж таки тут, м, тут мають бути. Потім ще ближче до, е, до кінця року ще будемо, ще будемо не один раз запитувати про це. Так, е, в Білорусі розгортають е, установки «Іскандер». Для чого? В Білорусі розгортають установки «Іскандер». Для чого?
Для чого? По якимось домовленостям йде робота задля перемоги, да, балістика. Ось, бачите, балістичні ракети. Е, Це якісь домовленості між Путіним та Лукашенко. Чи будуть, можливо, там і її ядерка, запитаємо зараз. Чи будуть бити ось цими іскандерами з Білорусі по території України? Чи будуть обстріли з Білорусі іскандерами по території України? Рух, обман. Розумієте, це все робиться задля якогось обману, задля залякування. Коротше кажучи, ось все, що з цим пов'язано. До речі, можуть ще залякувати, що ніби там, в цих установках, є тактична ядерна зброя. Ось. Чи будуть обстрілювати Україну з території Білорусі? Ну, бачите, плани в них такі є, але вони по повішеному падають. Але диявол, е, але диявол буде настаювати на те, щоб обстрілювати, а Лукашенко цього не хоче. Хоча в них є якісь домовленості стосовно цих іскандерів. Ну, сподіваюсь, що не будуть обстрілювати. Хоча планують, ви ж розумієте, потім ще будемо запитувати. І можуть залякувати ось цією ядеркою тактичною. Нібито вона в цих установках, ну, в тих іскандерах. Так, далі. Чи створять в Криму та на окупованих територіях України федеральний округ? Створять в Криму та на окупованих територіях федеральний округ. Так, чи створять федеральний округ в Криму та на окупованих територіях? Так, вони хочуть, так. Планують. Не знають, як це правильно зробити. Але дуже швидко хочуть це зробити задля особистої перемоги, щоб загребти собі підприємства, не тільки підприємства, а всю власність, щоб все було у власності, ну, Росії, коротше кажучи. Чи створять федеральний округ в Криму та на окупованих територіях? Рух. Да, це, да, планують, да. Не дуже швидко воно все буде йти, як вони хочуть. Федеральний округ створять в Криму та на окупованих територіях. Ну так, звісно, плани рухатись в цьому напрямку, але по ітогу падає дві, дві, дві карти, що поразки та невдачі.
Ну, сподіваюсь, що воно так і буде по ітогу. Хоча тут такі карти були, що так, це їхня мета, будуть робити все для того, щоб це, щоб це відбулося. Херсонщина, Кринки. Окупанти дійсно окупували населений пункт Кринки. Там наші Збройні сили дуже довго трималися. Кринки, Херсонщина окупували росіяни. Сонце. Дії. Бажання. десять мечів. Окупували Херсонщина, Крин... Кринки. Очікування, робота. Обман. Ну, скажу так, що інформація така собі. Тут якась є в цьому хитрість. Ну, можливо, якусь частину і окупували, але не всі. Не всі, не всі Кринки. Не знаю, щось тут не дуже все чітко. Так, що чекати на лівому березі Херсонщини цього літа? Що чекати Україні? Які новини отримає Україна е, про лівий берег Херсонщини цього літа? Буде рух, буде рух, буде. Далі що? Надія, мета, зрадників багато. Знов чекаємо ось цей, ось цю зброю, яка нам потрібна, бо без неї нічого не вийде. Ми чекаємо силу. Ну, тобто, розумієте, яку ми силу чекаємо? Для того, щоб там просунутись, нам потрібна сильна зброя. Без неї нема сенсу йти вперед. Рух запланований, це сто відсотків, але поки що знов очікування сильної зброї. Але рух буде. Літаки еф шістнадцять будуть цього літа, так чи ні? Чи, давайте так, чи отримає Україна літаки, літаки еф шістнадцять цього літа? Чи отримає Україна літаки еф шістнадцять цього літа? Так, дуже медленно, все повільно йде, все дуже затягується якимись впливовими, впливовими людьми. еф шістнадцять Україна отримає цього літа. Знов обман, затягування, луна, все покрито тайна мраком. еф шістнадцять Україна отримає цього літа. Ілюзія, удар. Чого вони так їх... Ну, тут затягування капітальне. Знов карта затягування. Угу. Дійсно, цей рух, бачите, дуже сильно затягується рух. Не знаю.
Не буду казати, що ні, не буду казати, що так, дуже сильно затягують, розумієте? По цим картам важко сказати. Ну, сподіваюсь, що зміниться. Давайте запитаємо, чого така затримка літаків еф шістнадцять Україні? Чого така сильна затримка літаків еф шістнадцять Україні? Вони ще повинні бути, були на Пасху, на Великдень. Чого така сильна затримка літаків еф шістнадцять для України? Ну, закони, правосуддя, закони. Тобто швидше не, не виходить. Хоча це спеціально зроблено. Спеціально нанести удар. Якась хитрість в цьому є, якась обман. Спеціально затримують ось цю зброю, яку ми чекаємо. Вони знають, якщо вона в нас буде, ми швидше підемо, тобто швидше їх погонимо з нашої землі. Затягують спеціально під якусь дату, під якісь свої ось ці всі м- передвиборчі кампанії. Ну так, звісно, наш рух буде швидший, а зараз рух обмежений, бо нема літаків. Я не знаю, що вам сказати. Так, ще раз. Літо, двадцять четвертий рік. Літо, двадцять четвертий рік. Україна отримає літаки еф шістнадцять. Від партнерів Україна отримає літом літаки еф шістнадцять. До кінця літа отримає. Перемога. Знову обман. Домовленості. І знову розчарування. Бачите? Пообіцяли, що отримаєте. Але знову обман. Знову обіцяють, да-да-да, буде, і знову розчарування. Це все від світу. І це все, до цього прикладає руку диявол. Тобто погрожує. Бачите, карта страху. Вони бояться давати, бо бояться. Тобто їх залякують. І за цього вони затримують. І останнє питання. Вчора була зустріч Зеленського та Байдена, які у Франції, які були головні теми. Зустріч Зеленського та Байдена вчора у Франції, головні теми. Зеленський, Байден у Франції, головні теми. Як перемогти? Що стосовно перемоги? Якісь плани, наш рух, що ми будемо далі робити? Що потрібно для військових, що потрібно для війни? Що потрібно для того, щоб зупинити? Розмовляли про зупинку війни. Бачите, зупинити війну. Про це розмовляли. Розмовляли, що потрібно для захисту. Розповідали, Зеленський розповідав, як важко зараз дається зупи-, тримати, тримати позиції, тримати території. Як важко нам зараз їх утримувати. Ось це він розповідав. Про це, про це розмовляли.
І ще розмовляли, чого така затримка стосовно зброї, чого вона так повільно йде, хоча обіцяли набагато швидше. Ну і давайте останнє питання. Итог зустрічі Зеленського та Байдена вчора у Франції. Так, який итог для України зустрічі Зеленського та Байдена вчора у Франції? Итог для України зустрічі Байдена та Зеленського у Франції. Итог для України. Перемога, це вже добре. Перемога України. Гляньте, які карти, клас. Плану... е, Там обговорювали, як Україні перемогти. Ось так. І итог для України – це перемога. Ось я навіть далі не буду нічого кидати. Все. І тут карта сили. М, І тут да- дадуть якусь допомогу, те, що нам потрібно. Е, Дійсно, вчора оці перемовини з Байденом і Зел- Зеленський з Байденом були дуже-дуже для нас е, з позитивним контекстом. Ось чудові карти. Перемога України. Про це розмовляли, про- розмовляли, про це домовлялись, це планували, як воно буде. Що для цього потрібно, яка потрібна сила, що ще вам для цього потрібно, що зробити для того, щоб ви перемогли. Ось така відповідь. Всім гарного тихого дня. На все добре.